Я вітаю всіх. Я продовжую свій пенсіонерський ремонт і сьогодні хочу сказати, що я розказати, що я вже зробила, що зроблено, що не зроблено і як я себе економлю. Економлю свої сили, тому що мені вже багато-багато років, я вже старенька і втомлююсь. Це я знімаю для тих таких дівчаток, як я, які, можливо, надумають щось там десь в себе під, підрихтувати, підремонтувати. Не бійтеся цього, потихеньку-потихеньку це все можна робити. Е, прихваточками якимись е, по, по часу, не все зразу, не все так намішала відро і пішла мазати, ні, це не виходить. Я зараз покажу, де я, де в мене такі самі місця, де важко щось робити і як я викручуюся з цього. Зараз, хвилиночку. Ну от, по-перше, я вже е, говорила, що роз-, замішую я не в маленькому такому боксику, той боксик, що із-під риби, із-під сільотки в магазині, десь чи на базарі десь купила у дівчат. Потрошку замішую, не замішую відро, бо це важко. По-друге, от зараз, що я зараз роблю, це за шкафом, за шкафами я не, я шкафи ці не, від, не, не зможу я їх сама зрушити, я їх залишила. І за шкафами я все залишаю так, як є. І оце, е, сьогодні це зробила цей вугол. Е, тут оцю стінку я не буду робити тут на ній нічого, ніяких візерунків, нічого, вона буде в мене е, ну, біла, не біла, а покрашена, але буде без усяких там витівок. Так, туди я ще не залізла, значить, щоб мені обідрати оті обої, це треба було ще зайвий раз лізти туди наверх. Значить, я залишила на потім, тобто я себе економлю трошки. Підійду вже туди, цей вугол вже зробила, це центральна ця стіна, при, як при вході. Як домажу, тоді вже то там обдерую, там буду робити. Тобто оці свої прыжки я теж економлю. Ну, саме, саме неприємне, це отут під трубою, у нас зроблено так опалення, під трубою не дуже там я ви, теж вичісую, виглажую, як вийде. А під батарею я ще залишила і буду пізніше.